Прогноз погоди в Україні на четвер, 21 листопада. Мене звати Українчик. Маю для вас екстрені новини. У 8 областях синоптики прогнозують снігові опади помірної сили. Окрім того, за даними Укргідрометцентру, у 12 областях очікуються сильні і затяжні зливи. Лише у 5 областях 21 числа буде хмарна з проясненнями і без опадів погода. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, 21 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 21 листопада, у 8 областях випаде сніг, а ще у 12 литимуть шалені дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс 7 до плюс 9 градусів, вночі від 9 до 7 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні і нічні години доби від 7 до 9 градусів з позначкою плюс. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 12, плюс 14 в світлі години, від 10 до 8 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище за нуль, нічна від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 10 до 8 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічний від плюс 10 до плюс 8. В усіх частинах південного регіону України литимуть сильні дощі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Львівщині вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. У Хмельницькій і Рівненській областях в денний час плюс 1, мінус 1, в нічний від 1 до 3 градусів нижче за 0. На Івано-Франківщині і Закарпатті в світлі години від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла, в темні мінус 2, мінус 5. У Тернопільській і Чернівецькій областях в денні години доби від мінус 1 до плюс 1 градусу, в нічні від 3 до 5 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, вночі від мінус 6 до мінус 8 градусів. У Закарпатській, Чернівецькій і Івано-Франківській областях місцями невеликий сніг. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 12 до плюс 14, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області сильний дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічні від плюс 8 до плюс 6. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень і вночі від 6 до 8 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 9 до плюс 11 градусів, в темні від 9 до 7 градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1.
На Полтавщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. У Черкаській області в денні години від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. Помірний сніг варто чекати у Вінницькій області. На Черкащині синоптики прогнозують справжній снігопад. На Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині сильні зливи. Вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. У Житомирській області вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 5 до плюс 7 градусів, в темні плюс 4, плюс 2 градуси. На Київщині і в Києві в денний і нічний час від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Чернігівській, Житомирській та Київській областях помірний мокрий сніг. На Сумщині хмарно і значний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 21 листопада магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності лише 2 бали, а це абсолютно невідчутний рівень. І це дуже-дуже добре. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.